Слава Україні! Посилення взаємодії між Україною та М К С. Аферисти оформили кредит на мешканку Деражні. Оновлення книг у бібліотеках обласного центру. І ще більше інформації протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю на Першому Подільському. Українські пілоти отримали дозвіл на тестові польоти на винищувачах «Gripen». Про це йдеться у заяві міністра оборони Швеції. Зазначається, що українські пілоти пройшли підготовку, яка включає випробувальні польоти на літаках і тренажерах, а також інструктаж для наземного персоналу. За словами міністра оборони Пола Йонсона, досвід, отриманий під час тренувань, стане основою для прийняття рішення про те, чи буде Швеція відправляти літаки, літаки «Gripen» в Україну. В Україні відбулось відкриття польового офісу Міжнародного кримінального суду. Його робота дозволить посилити взаємодію між Україною та Міжнародним кримінальним судом. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін під час брифінгу. Це підвищить ефективність та оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня чинити проти України та українців. До ритуальної служби Хмельницького викликали правоохоронців. За першою неперевіреною інформацією, працівники бюро забрали тіло з моргу. Вже потім інформація інша. Вони не довезли тіло померлої на медичний розтин. Наші журналісти з'ясовують усі обставини. В кінцевому результаті історія більше схожа на фінансову конкуренцію. Усі деталі події дізнавайтеся із вечірнього випуску інформаційної служби Першого Подільського. Аферисти оформили на мешканку Деражні онлайн-кредит. До сорокап'ятирічної потерпілої зателефонував шахрай та представився працівником компанії мобільного зв'язку. Під приводом покращення якості наданих послуг зловмисник дізнався персональні дані, після чого шахрайським шляхом оформив кредитний договір в інтернеті на суму вісім тисяч гривень. Наразі працівники поліції працюють над встановленням усіх подій. У центрі управління відходами, що у Хмельницькому, можна здати одяг та взуття. До одягу та взуття, які приймає центр управління відходами, є декілька вимог. Вони мають бути, по-перше, цілі, чисті, сухі та також придатні до повторного використання. Не приймають спідній одяг. Після того, як одяг або ж взуття потрапляє до центру, він тимчасово зберігається та передається згодом організаціям, волонтерам та будь-кому, хто цього потребує для повторного використання. Центр працює щоденно, включно з восьмої до дев'ятнадцятої години за адресою проспект Миру, сім, полігон твердих побутових відходів.
На Хмельниччину насувається гроза. Погіршення погодних умов слід очікувати вже найближчі години. Погода зіпсується до кінця дня, чотирнадцятого вересня. За повідомленням синоптиків, в регіоні очікуються грози, шквали вітру з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, місцями град. Оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Також додають, що така ситуація спостерігатиметься по усій Україні, окрім східних та південно-східних областей. триста сорок сім нових книг отримали книгозбірні централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Для читачів бібліотек видання придбало місто. Усі книги – це новинки у світі літератури. Є твори сучасних українських авторів, а також зарубіжних, переклади українською. До списку бібліотек, до списку бібліотеки відбирали те, що найчастіше запитували відвідувачі. Багато цікавих видань нещодавно надійшло від дарувальників, користувачів та авторів. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного дня! Слава Україні!